Вітаю, друзі! Ви знаходитесь на каналі про в'язання, і у цьому уроці ми з вами побудуємо базу викрійку для мого сітчатого жилета майки, так, який зараз в'яжеться в моєму чаті, тобто зараз по цьому жилету проходить сумісник, спільник, і ми разом в чаті в'яжемо. Я вирішила вам показати, як я будую викрійку, та також показати, що можна йти простішим шляхом, використовувати речі із вашого гардероба. Ось у мене є така, знаєте, футболочка, маєчка. Мені подобається, як вона на мені сидить, і я часто теж з готових виробів знімаю заміри, тому як основу під свою жилетку я брала ось цю майку. Але давайте з вами підемо трішки таким, знаєте, професійним <laughs> шляхом і побудуємо з вами технічний малюнок. До речі, що вам пропоную купити, це обзавестися такою лінійкою. Це лінійка міліметровка, тобто тут один до чотирьох зменшений масштаб. Тобто, ось дивіться, наприклад, довжина виробу сорок вісім сантиметрів, і я ось тут відкладаю сорок вісім і маю довжину вже в міліметрах. От, тому, якщо хочете гарні технічні малюнки, обзаведіться такою лінійкою. Ну і, звичайно, сантиметр. З чого я пропоную вам почати заміри, зняти з себе. Ми не будемо з вами будувати ось такі викрійки. Це мій зошит з курсу по конструюванню. Бачите, як вчилася я конструювати вироби, але, якщо чесно, чомусь я в в'язанні не завжди використовую, хоча, думаю, треба все-таки повернутися, тому що, ну, прекрасно. Ну і, до речі, дивіться, це агроволокно. Що я хочу вам ще порадити, обзаведіться агроволокном. Можете брати саме-саме дешеве, саме тонке, для того, щоб робити у величину лікала. Тобто, дивіться, ви можете із своїх виробів обвести і вирізати лікало, до якого можете потім приміряти свої в'язані вироби. Ну, в принципі, якщо вам таке цікаво, подивіться, будь ласка, тут Мамочка працювала, вчилася. І давайте перейдемо, які потрібні зняти вам мірки. Це окружність грудей, це висота пройми. До речі, ось я закину теж в чат вам такий наглядний малюнок, але весь інтернет є, тому вам нічого не заважає зайти і подивитися, як це все знімається. Я не буду зараз знімати. Ширина спини, ну так, можете зняти, але, в принципі, вам і вистачить окружність грудей. Довжина виробу і глибина вирізу, да? Глибина вирізу. Ось, я познімала собі такі заміри, і давайте ж приступимо до того, що ми йдемо по свободі облягання. Щодо свободи облягання, перше, це є у нас приталина, це два, ну, три сантиметри, це приталина. Вільний крій – це п'ять-десять сантиметрів. І е, якісь, так як я буду поверх сорочки жилет, це вісім-п'ятнадцять сантиметрів. Тобто, можна сказати, оверсайз, ну і відповідно пройму потрібно робити ширшу. Ось, ну, до, до прикладу, да, якщо ми беремо з вами окружність грудей дев'яносто два сантиметри і поверх буде сорочки, то мені потрібно зробити виріб як мінімум на, ну, десять сантиметрів. Тобто взяти там сто два, нехай буде сто п'ять сантиметрів, да, ось так в окружності. Тобто, якщо пополам, то це п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сантиметрів. Ось. Коли я знімала відео по замірам свого жилета, у мене ширина мого виробу, здається, сорок вісім сантиметрів. І мені задали питання, що не сходиться, да, по моїй окружності, тобто мірки не сходяться, як? Ну, от бачите, я вже його зараз трошки носила, він вже підрозтягнувся, і вже зараз у мене було п'ятдесят. Да? От дивіться, зараз я його розтягую, і тут у мене вже, будь ласка, п'ятдесят три сантиметри. Я його отак підтягнула, у мене, будь ласка, вже сорок п'ять сантиметрів, так? Про що це говорить? Що перед тим, як взагалі почати будувати якусь викрійку, да, щось думати, як вам розрахувати свої заміри, ви повинні зв'язати зразок. І зразок повинен бути нормальної величини. Навіть цей зразочок замалий. Але так як це повинна була бути, повинен був бути жилет, і мені там тих якихось навіть п'ять сантиметрів ролі не грало, Тому я вже знаю, як ця пряжа себе веде, тому я і зв'язала такий маленький е, зразочок. Ось це вже я буду зараз в спільнику з дівчатами із такого в'язати. Я так, до такої самої пряжі просто пішла, купила ниточку з паєтками на котоні, вона більш стабілізує і держить полотно. Тому, от, в принципі, да, можете подивитися, бачите, як тут прям так пливе, да? І як ось тут, уже, уже не так трохи, да, розтягується. Але все рівно потрібно все враховувати. Тому перед тим, як будувати щось по свободі облягання, ви повинні знати, що ви в'яжете, для чого ви це в'яжете, з якої пряжі, який візерунок і як він себе веде. Щодо е, пройми. От взагалі існує така універсальна формула для висоти пройми. Це у нас іде така формула, де е, висота пройми, да? От зараз вам напишу. Це дорівнює одна четверта окружності грудей мінус один сантиметр для облягання. От, але я вам рекомендую все-таки орієнтуватися на готові вироби. Тобто, якщо у нас планується жилет під сорочку, то е, висота, да, пройми, ось, давайте візьмемо, да, то висота пройми під сорочку повинна бути двадцять — двадцять три сантиметри. Ось, це така, якщо знаєте, у вас там плюс-мінус стандартна сорочка. Якщо ви хочете, от, якщо ви хочете, щоб це була як майка, то для майки вам сімнадцять двадцять сантиметрів. І давайте же ж, от бачите, є ще така формула, тому можете, в принципі, повикористовувати, подивитися. Як я використовую, я або беру оці стандартні значення для себе, або приміряю по готовому вже виробу. Да? Щодо горловини. Так, горловина. Ось, я вам такий, знаєте, роблю технічний урок, а ви собі далі будуєте. Ось, ми, значить, беремо майка. Майка – це горловина, да, там п'ять-десять сантиметрів. Якщо це буде е, такий, знаєте, прям е, жилет на сорочку ви хочете, і щоб там виріз е, все ж таки був е, більше прям не під е, пугови, під пуговки, да, то ви берете дванадцять або навіть вісімнадцять сантиметрів. Ось так. Да? Тоді будуть видно гарно гудзички, буде видно комірець і буде все гарно виглядати. Для своєї горловини у мене вийшло десять сантиметрів я взяла, тому що я ж кажу, що це на футболку. Я його зробила, бачите, тут таким більш ширшим, і виріз по спині, і виріз попереду. Я планую його носити і з топами, і з футболкою, з футболкою, тому для себе я взяла десять сантиметрів для свого жилету. Ось, якщо це такий на сорочку, то при стандартах йде дванадцять-вісімнадцять сантиметрів. Ну і ширина, да, тобто ось ширина нашої горловини візьмемо, так, повинна бути приблизно, іде така формула, одна третя ширини спини. Ну, або е, теж можемо знімати по готовим замірам. Але, от бачите, ви теж повинні все враховувати, тому що, бачите, тут гудзик, це тканина. Тому е, я завжди рекомендую дівчатам шукати свої такі, знаєте, оригінальні моделі і дивитися, як там сидить на вас ця річ, як вона на вас сидить, ну і зберігати собі для того, щоб потім могти використовувати. Тому завжди старайтесь вести записи, записувати, вимірювати, щоб у вас все було гарненько, так? Ну і, звичайно, для того, щоб побудувати викрійку, так, ми беремо з вами нашу лінійку і умовно будуємо. Ось у мене, якщо ми візьмемо, ви вже для себе визначили, скільки вам потрібна ширина, пройма, все, да? Ви знаєте. Ось тут у мене, що тут у мене? Со, ну, знову, бачите, який візерунок, все підтягнулося і вже заміри інші. сорок шість сантиметрів ширина і довжина п'ятдесят один. Да? Ось я беру собі, ось, наприклад, так, і відкладаю точечку, так, раз. Ну, давайте візьмемо п'ятдесят, гарно тут у нас іде сюди. І тепер сорок вісім. Ой, сорок шість. Раз. І І сюди. Все. Поставила собі точки. Тепер е, пройма у мене двадцять один сантиметр. Так? Да. двадцять один сантиметр. От, я ось так беру. Ну, для тут для себе я відмічу двадцять, тому що люблю, коли гарно воно точечку. Ось це моя точка пройми. Так, ось так я будую на три клітиночки. Так, три. Хорошо. І вниз двадцять. Ось, так. Далі. Коли ви вже теж знаєте, скільки у вас повинна бути ширина, але можете теж заміряти по своїх, бачите, двадцять, ну, двадцять три, так? двадцять три. Значить, ой, не тією стороною. Тут у нас сорок сім. Зараз ми включимо калькулятор. сорок сім мінус двадцять три, двадцять чотири ділимо на два, дванадцять. Ой, перепрошую. Так, дванадцять. І тут дванадцять. Так, тут у мене виріз, це по спині буде, а це у мене буде виріз попереду. Ну і ось так я собі схематично малюю. Так, скосів у мене немає. Я в'язала тут рівно, тут така тканина, ой, така м, пряжа, що скоси не потрібні. Ну і тепер, так, трошки художник з мене не дуже, да? Не дуже з мене художник. Ось так. А тут ось так. Все. Тут проводимо сюди. Тепер сюди і сюди. Ну і Малюємо отак. Ну, якось так. <laughs> Все, намалювали, так? Тут ми пишемо двадцять три сантиметри, да? Тут ми десять сантиметрів, сорок шість сантиметрів. Якщо резиночка, я малюю собі ось так. Так, тут у нас двадцять один сантиметр. От, ще, в принципі, що по моїх, да, ось я вам можу ще ось тут, тому що вже не пам'ятаю, скільки у мене ось тут вийшло. сорок, да? Це, дивіться, що ще хочу вам сказати. Е, можна так поставити. От. Е, щоб ви розуміли, скільки я убавила ось тут по бокам на пройму. Е, що ще я хотіла вам сказати? Тому що таке запитання, що як при окружності грудей дев'яносто два сантиметри, у мене тут виходить сорок. Да? Тому що чого? Бо тому що йде виріз, забрала я, і ще тягнеться. Тому я кажу, враховуємо те, що візерунок тягнеться. І ви це повинні у своєму проєкті, який ви будете в'язати, теж подумати і це все врахувати. От, тому тут, в принципі, з побудовою ось такого, такої викрійки, що потрібно зробити, вам нічого такого складного не буде. Тому, в принципі, тут все легко і дуже, дуже просто. От, це те, що я вам е, легко пояснила і сказала. І далі, що у вас виходить? Далі, коли ви зняли зразочок свій, ви далі переносите свої петлі на сантиметри. Тобто сантиметри переводимо в петлі, перемножуємо на наші ряди і на наші петлі. І тоді у вас залишається одне – взяти спиці і почати в'язати. Тобто вже все легко. Коли ви вже знаєте, що вам треба зробити, ви берете і в'яжете. Ще як просто, коли у вас гарний зразок, як можна зробити. От ви знаєте, скільки ви набрали петель, так? Ви берете, от, <laughs> знаєте, ну це прям для чайників. Хоча я навіть інколи й сама себе так перевіряю. Ось так, знаєте, що тут у вас, допустимо, там тридцять петель. Ви один, два, три. Да? дев'яносто, ну і чуть-чуть собі заклали, все там, ага, ви знаєте, скільки вам треба набрати. Тому, в принципі, знімати заміри вже легко. Так само я і до готового прикладаю, а звісно, якщо у вас вже відзв'язане, то вже вам теж дуже легко можна це все зробити. Ось, і того, от здається, да, що воно на мене ось тут типу не сяде. Але ж кажу, візерунок тянеться за рахунок цього, що він сітчатий. Да? Сітка – це не, не щільне полотно. І тут двойні е, отвори, да? Тобто двійні, двойні накиди. І він дуже легко, цей візерунок, тянеться і в довжину, тобто, да, і в довжину, і в ширину. Тому е, навіть в розтягнутому і навіть такому нестягнутому вигляді він адаптується під ваше тіло і гарно все лежить. Тому, в принципі, тут немає нічого складного. Далі, наступне відео я буду в'язати, тобто, що я зроблю? Так, в мене слово паразит, тобто, да? Що я зроблю? Я розрахую, зніму вам свій розрахунок, наберу петлі, закрию їх в коло, замкну, да? Тобто набираю ще одну додаткову петлю, беру спиці на розмір менше, ніж основне полотно, в'яжу резинку. Після цього, як резинку, висоту резинки я зв'язала, я переходжу на спиці основного візерунка, починаю в'язати основний візерунок. В своїй ось цьому своєму жилету я, бачите, робила таку імітацію шва. Тут по дві виворітні, ой, по дві лицьові, а між ними одну виворітню я додала. Я в'язала, потім просто, коли перейшла, з протяжки додала ще одну петлю. Дуже легко все рахується, тому що е, рапорт візерунка чотири петлі. І тут у мене теж, бачите, тобто це повинен був бути, якщо ще один рапорт візерунка. Але я собі <laughs> прям вирішила, коли відв'язала резинку, що я це хочу зробити, і мені ніякої складності не завдало для того, щоб це зробити. В синьому я робити так не буду. Я буду в'язати все по колу повністю візерунком. Потім я розділю на перед і спинку, зроблю убавки, зніму вам все відео по убавкам, як я знімаю, і зніму ще технічний урок, як розрахувати убавки на горловину, за яким принципом я розраховую.
Тому ви для себе теж підлаштуєте під свою щільність, підлаштуєтеся під себе і зробите. Плечі я тут переходила на резинку два на два і в'язала, але не буду цього робити. Пройму в синьому жилету, я думаю, що я буду в'язати айкордом. Тобто по, сюди по краям, коли я перейду, я висчитаю так, зроблю, щоб у мене йшов айкорд, тому що обв'язку на пройму робити не хочу. В принципі, ми починаємо з вами в'язати. Хто є в чаті, ви бачите, кого в чаті немає, то переходьте під описом у відео, є всі посилання, я вас там е, чекаю. Ну, я думаю, що вам ніякої складності не буде для того, щоб взяти і побудувати для себе таку викрійку і розрахувати. Якщо є питання, звертайтесь до мене в чаті. Також цю інформацію, що тут є, я надрукую і теж скину в важливу інформацію в гілку по жилету, де я збираю. Все, до побачення, бажаю вам успіхів і чекаю в наступних відео. І, до речі, не забудьте поставити вподобайку і залишити коментар.